Що стосується, скажімо, темпів погашення заборгованості, то Чернігівська область займає шосте місце відповідно до рейтингу дві тисячі шістнадцятого року. В дві тисячі п'ятнадцятому дещо вище займали, це було п'яте місце в загальноукраїнському рейтингу. Якщо глянути на таке важливе питання, як призначення житлових субсидій, яке на сьогоднішній день, ви розумієте, допомогло нам е, підтримати переважну чисельну кількість населення і, скажімо, знову ж таки знизити градус напруги в суспільстві в зв'язку з різким дорожчанням вартості житлово-комунальних послуг, то ми впевнено займаємо в десятці кращих управлінь, департаментів в загальноукраїнському рейтингу. І так буквально по всім, скажімо, позиціям Чернігівська область, скажімо, не пасе задніх. Ну, я службовець в силу прийнятих останніх законодавчих, як кажуть, ініціатив когось критикувати, але я хочу сказати, що завжди Департамент соціального захисту населення е, прописує ті пропозиції, які на сьогоднішній день ми бачимо е, необхідно прийняти. Деякі моменти от в законодавстві виглядають навіть не так, як їх прописує міністерство. От саме одне із цих питань, коли по врегулюванню питань чорнобильців, що виникає там, в тому числі по питанню щитовідчиків, в тому питанню, числі по питанню на сьогоднішній день четвертої зони, це питання не врегульоване, прописано так, що не, не можна на сьогоднішній день от, прийняти так, як хочеться.
Стаття одинадцята.
Влад з приводу застосування тих чи інших постанов, питаєш, каже, а пробачте, а ми навіть не можемо нічого пояснити, бо ми цю постанову прописали в одному вигляді, Міністерство фінансів е, провело через Верховну Раду зовсім в іншому вигляді. І нам це регламентується е, на сьогоднішній день ніяким. От зону відмінили, а як будь людям ті, які проживали все життя там на тій території, на жаль, забули.